Артефакти під шкільними партами, печатку НКВС та шеврони напіввійськової української організації відшукали під підлогою п'ятій школі представники товариства «Меморіал». Стверджують, що у шарі будівельного сміття натрапили навіть на фрагменти людських кісток. Відтак свою знахідку називають унікальною. Та підозрюють, що металеві нашивки слугували речовими доказами проти націоналістів, коли у цій будівлі була в'язниця НКВС.
На шевронах зображений посередині тризуб, позаду нього перехрещені кайла. Це шеврони початку 40-х років, вони належали такій організації, як Баундінст. Коли прийшли сюди німецькі окупанти, вони формували з представників нашої української молоді такі собі будівельні загони, які мали напіввійськовий характер.
Обстеження класу ініціювали батьки, котрі вирішили замінити підлогу. Вони запросили сюди меморіал. Директор школи Ярослав Олексин на дослідження погодився. Однак приймати рішення про повноцінні розкопки у будівлі, які вже понад сотні років, він не може. Мовляв, такі повноваження має лише Київ. Хоча сам керівник сумнівається, що в цьому місці засипаний підвал, як наполягають активісти, адже під нижнім шаром долівки втручань не виявили навіть експерти.
Вони хотіли ще десь, ну, там, де вони вважали за потрібне, зробити, продовжити розкопки посередину кабінету. Ось. Хоча ті спеціалісти, які тут були, і Діпроміста, і археологи, і з охорони пам'ятники, і так далі, вони говорили, що коли був зібраний верхній шар так званого, ну, з Австрії так утеплювали, таку, скажімо, робили гідроізоляцію між підлогою і, скажімо, основою ґрунту, що там не видно, аби там щось порушувалося.
Нині пошукові роботи припинені, в кабінеті готуються відновити підлогу, щоб 1 вересня діти змогли сісти за парти. Втім, активісти мають ще чимало запитань стосовно будівлі, в якій НКВДисти знущалися над людьми, тому хочуть досліджувати приміщення і надалі, а ще встановити тут меморіальну дошку та каплицю на пам'ять про закатованих українців.